Майже шістдесят років учні середніх шкіл України брали участь у турнірі «Шкіряний м'яч». І ось дві тисячі двадцять п'ятого року стартували відновлені змагання під новою назвою «Шкільний м'яч» з участю близько тисячі команд. У сезоні дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років їх кількість зросла майже втричі. І нині з участю близько п'ятдесяти тисяч дітей розпочався другий етап багатоступеневого всеукраїнського турніру першості територіальних громад. Це майже сімдесят команд школярів дві тисячі чотирнадцятого року народження і молодші. Зокрема, у фіналі територіальної громади Ужгорода зустрілися представники ліцею номер п'ятнадцять та ліцею імені Августина Волошина. Гравці були віддані своїм командам.
Я краще би залишився у своїй команді, яку, яку я зараз ходжу, там мені удобніше, привичніше.
Матч видався доволі напруженим із незначною перевагою юних гравців ліцею імені Августина Волошина. Та добре відіграли голкіпери команд. Отож нуль нуль, а в серії пенальті все ж перемогли ліцеїсти-волошинівці.
Так, хто би не радів, я дуже рада, що ми виграли цей матч. Особисто я ніколи, до речі, в пенальті не заставала.
На урочистому нагородженні учасників фінального поєдинку вітали керівництво Закарпатської асоціації футболу, Асоціації футболу Ужгорода та гравці футбольного клубу «Ужгород» Іван Ільчук і Антоній Емере.
Зі всім святом. Ви пробили фінал. І я як зрозумів, що ви грали нічию і по пенальті. Пенальті — це як лотерея. Так що команда програвших, не розчаровуйтесь, у вас все попереду. Головне, слухайте тренера, він вам погано не скаже. Тренерам терпіння. От, і так що вірте в себе, у вас все вийде.
Представники професійного клубу вручили кращим гравцям матчу м'ячі з автографами футболістів головної команди обласного центру Юліанові Кокайку в складі команди ліцею номер п'ятнадцять та Юліані Кудільчак із ліцею імені Августина Волошина. Від Закарпатської асоціації футболу гравці і гравчині отримали комплект манішок та набір фішок для тренувального процесу. Від Української асоціації футболу дітям було також передано м'ячі.
Насправді це неймовірні емоції, яких зараз, дитячі емоції, яких зараз не вистачає всім нам. Тобто це позитив. Сьогодні нема тих, хто програв, вони всі грали на перемогу, десь, десь більше були все-таки, напевно, Більш підготовлені і збалансована була команда Августина Волошина, і тому закономірна перемога. Але ще раз кажу, сьогодні немає, ніхто не програв, всі отримали призи, всі були нагороджені. І я надіюсь, що наступного року вже в мирній державі нам вдасться провести в обласному центрі цей турнір більш масовим, повномасштабним.
Юні футболісти і футболістки були нагороджені дипломами та медалями, а команда-переможець – кубком. Фінальні змагання територіальних громад уже відбулись у Берегівській міській, Кольчинській, Полянській та Вилоцькій громадах і проходять по всій області. І ще можна подавати заявки, звертатися до відділів освіти в громадах або до Закарпатської асоціації футболу. У дві тисячі двадцять шостому році відбудуться наступні етапи наймасовіших футбольних змагань для школярів «Шкільний м'яч».